Жителі міста згадують день, який залишив все місто без світла, газу та води.
Я была у детей на Депутатской, там, слава богу, есть бомбосховище. Вот. А так, э, я не знаю, це нас два дня бомбили, это ж ужас какой-то был, просто ужас какой-то. А вот э, весь наш дом, як Бог пошлет, так и жили. Это было плохо. Ну, плохо, страшно, это я не знаю, это кошмар был просто.
Шостка й досі не оговталася після блекауту. В більшості мікрорайонів електропостачання вже відновлене повністю. Однак є будинки, в яких ще живуть за графіками.
Светло ужасающее, просто ужасно. Это кошмар. Пишут, говорят, в Шостке все прекрасно. Да нифига не прекрасно. Мы в девятиэтажке, у меня мама инвалид, лежит. Свет даже когда дают, лифт даже не включают. Это ужасно. Четыре нет, два и то двести двадцать нету.
Жителі кажуть, живуть у режимі очікування. Коли з'явиться електрика, треба встигнути все – приготувати, попрати, обігрітись.
Сейчас два на чотири. чотири нема, получается, другой раз ночью шість-вісім часов нема. Ну, два часа це так быстро пролетає, що ти не вправляєшся нічого з нею даже робити. На- Хочеться йти включити, хочеться йти, а воно секунда і все погасло. Больша половина города із светом сейчас. А у нас це цей район вообще без света. Живемо як ото, не знаю, в первобытном ладі. І коли воно настроїться, коли воно от отоплення дали второго числа, сьогодні вже холодні батареї. Це стільки ми побули з теплом. У квартирах вже цвіль, вже сиро, противно. Ось така у нас обстановка.
У шесть это самое выключили, до десяти нету. У темноте ложись это на темную. Устаю, включаю, нету света, и ночи нету, и это самое. А хоть и дадут там ночью, если час-два. И, и это вообще, вообще со светом, то э, малое напряжение сказали, не давали, а сейчас уже вообще это самое, страдаем уже наш микрорайон вообще в, в это самое. Одеты, обуты, ложись это самое. И уже страдаем целое это самое вообще. Двери, не, это вот все вот это тече по дверям и туда. Ой. Все набрякает. Нема світла, о, я вам включу. Бачите, нема. Ой, тут нема, нема нигде світла. В коридоре должен, нету нигде. Нигде не горит свет. О, свечки стоят, бачите, вот. О, свечка стоит, во, палю свечки. Ой, а и пользуюсь же во газом. Газ, если... А я, как газу не было, не на чем ничего подогреть. При, приходила эта жиночка, нате хоть, говорит, попейте кипятка.
А что и сделали ту показуху? Зачем это делать? Палатки те, да это. Там то показуху только делают. А для людей, как говорят, а прийти вот, вот я одна, семьдесят три года. Что это самое? Надо яка допомога. Так придите по-человечески, что нельзя сделать, чтобы по микрорайону там что-то оказать или прийти. Сяду вон в окно и дивлюсь, да первый этаж, холодринь тоже. Что там тепло дали? Ну, чуть батареи там греют. А тепло вот буду вызывать, что, что, теп... холодно. Дивлюся, то в вікно вчора бабахня, тікай, думаю, подальше. <laughs> І оце, оце так і це саме. Виживаємо, да і все.
Розбите обладнання, атаковані автівки, поранені працівники. Робота енергетиків – це постійна битва за світло, без якого росіяни намагаються залишити жителів прикордоння. Наче на шаховій дошці тут кожен щодня робить свій хід. Однак замість фігур у ворожої армії – зброя.
Все летить, і каби, і дрони летять, і артобстріли проходять.
За роки війни енергетики Глухівщини не раз потрапляли під обстріли на прикордонні. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року їхню автівку атакували з артилерії біля села Бачівськ. За кілька місяців у вересні по ремонтній бригаді поцілив еф пі ві-дрон у селищі Есмань. Тоді один з чоловіків отримав поранення.
Хлопці постійно працюють у нас у прикордонні, відновлюють енергосистему, відновлюють лінії, підстанції. І тому були ситуації, що атакували нас, попадали хлопці під артобстріл, страждала техніка, були, були поранення хлопців,
Енергетики пояснюють, ситуація в системі критична. Повертати світло їм доводиться у проміжках між обстрілами та частими повторними ударами.
Буває так, що працюємо, якщо приліт був от в день, то поки нам дозвіл дадуть, працюємо при не сильно хорошій погоді, такі як дощ, зараз таке буває. Але що зробиш, треба відновлювати.
В енергетичній сфері майстер служби підстанції Сергій працює майже двадцять років. Разом із бригадою він відповідає за ремонт підстанції. Говорить, у його роботі стандартних ситуацій немає. Кожен виклик – це вирішення завдання. Під час війни, каже, такі значно складніші.
Є в нас два типи робіт – це планові роботи та непланові. Планові роботи – це згідно графіків ми виконуємо, тобто я завчасніше знаю, що ми де працюємо, що виконуємо, тобто можу підготуватися до роботи, яку ми робимо. Якщо виникають нештатні ситуації, такі як прильоти або інші техногенні аварії, то вже доводиться думати, що там може бути, тому що зачасту інформації нема, що там сталося, що пошкоджено. І ми беремо по максимуму, що можемо взяти.
Зараз росіяни фактично полюють на енергетиків. Для них автівка ремонтної бригади, що їде лагодити пошкодження – мішень.
Також і потрапляли ми під дронові атаки, недалеко від нас падали і ті самі молнії.
влучання дронів в машини, Влучання дронів у працюючі бригади, дуже велика небезпека з боку дронів, і поки нам не дадуть дозвіл, ми не можемо виїжджати. А це буває день, два, три, може і тиждень бути. Тому хотілося б, щоб люди відносилися з розумінням до цього, тому що в країні війна, така ситуація в будь-яких областях і особливо в прикордонні.
Але вже ми, коли їхали по дорозі, нам зателефонували і сказали, не їдьте в своє село, бо вже вашу вулицю б'ють і вже ваша сусідка згоріла.
Світлана Северюк згадує свій останній візит у рідне село Будівельне Глухівської громади. Тоді вона з чоловіком Миколою повернулася додому за найнеобхіднішим. Подружжя потрапило під атаку еф пі ві-дронів. Вибиралися пішки через кукурудзяне поле, під гул двигунів безпілотників та звуки вибухів.
Ну, що робити? <laughs> Кіт наш був вдома, хатній, документи були у підвалі. Ми ж не, не, не збиралися виїжджати вже назовсім, а думали, що ще ж приїдемо, і коли ж уже ж воно ще ж і, і час на вулиці дозволяв. Ось. Ну, а так сталося, що прийшлося пробиратися через поле, через кукурузу до свого будинку, забирати кота, документи, що там іще ми змогли забрати, ще вкинути те, що ми могли унести.
З початку осені дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни інтенсивно випалюють прикордонні села Глухівщини. До цього, розповідає пані Світлана, вони вже зруйнували сусідній Студенок. Село спорожніло після щоденних атак. Розуміючи, що черга може дійти і до них, Світлана з чоловіком почали готуватися. Потрохи перевозити речі в орендований будинок в іншому селі. За кілька місяців Будівельне повторило долю Студенка, каже жінка. Зараз тут десятки зруйнованих будинків і покинутих дворів. сьомого жовтня росіяни спалили й будинок родини Севрюк.
Трошечки, ну, ми не встигли, ми не встигли, нам не хватило часу, ми так трішки вивезли, що там, то, то картоплі, то моркви, то буряка, що, що могли там, з одежі, що. А так, в основному, все згоріло. Меблі згоріли, згоріла, згоріла газова плита, ну і там таке, все ж і штори, і паласи, все, все, все погоріло.
В останній день у Будівельному Світлана на власні очі бачила, як по їхній вулиці влучили три дрони. Вже згодом дізналася, два поцілили у медпункт, третій – у будинок сусідів.
І ми та швиденько-швиденько все, що, що змогли, ухватили, і через город за село. Благо, за село недалеко було бігти, то ми, і ми дуже за, за село вийшли, і летить і знов, чуємо, знов гудить. І, а там кукуруза стояла, ми заховалися, заховалися у кукурузу.
От, і другий вибух. І ми потім виходимо вже з кукурузи. Це, це, це все секунди, ну це було по времени, як наче у меду. Ти йдеш, і ноги не йдуть, і цей страх, тебе гоне й паніка.
Світлана каже, за роки війни в Будівельному вони бачили все – артилерію, гради, міномети, каби. Але не думала, що найстрашніше – це крихітні безпілотники, які точково випалюють усе дотла. Саме такими дронами росіяни знищили дім родини, у якому Севрюки прожили понад тридцять років.
Я сама нас бачила, бачила ці дрони, які запалюють будинки. То, ви знаєте, вона, вони невеликі. Вони, як я казала, із моєї шестилітрової каструлі кришка, отаке воно невелике, летить, але що воно воно запалююче таке несе, що воно запалюють, як такий будинок, що він дерев'яний, і так обкладений цеглою, все, то вони запалюють з першого, мабуть, разу, може, з другого.
До війни життя родини Севрюк у Будівельному було спокійним. Вони переїхали сюди ще у дев'яностих, облаштували дім, посадили город, тримали господарство. Земля тут родюча, повітря чисте, а саме село, розповідає Світлана, стоїть на пагорбі й потопає у лісах.
А коли перейшли, село дуже мені подобало, подобається, і подобалося, і подобається. Чому? Тому що е, сама, сам ландшафт, саме, саме розположення, дуже багато зелені, воно на висоті, вийдеш зранку, е, краса неймовірна у кожну пару року. От, е, було, що, як кажуть, і сфотографувати, і на відео потім зняти, то е, подобалося.
Повним людей Будівельне залишалось навіть після початку повномасштабного вторгнення Росії. У перші роки село не дуже чіпали, тож люди намагалися триматися за звичне життя. Місцеві мешканці працювали на вапняному заводі, який діяв аж до дві тисячі двадцять третього року. Все змінилося, каже Світлана, коли обстріли почастішали й оголосили евакуацію.
Таке враження склалося, на нібито село вимерло. От не чутно було дитячого крику, сміху, оцього, у цього всього його не вистачало, і воно, як сказати, село почало занурюватися, так сказати, у тишу, у кокону такі, кожен, кожен сам.
Попри періодичні обстріли, родина не хотіла покидати дім. Севрюки навчилися жити під звуки війни, прислухалися, з якого боку вибухи, ховалися в підвал, часом ночували там. Згодом почало прилітати вже по їхній вулиці.
У двадцять восьмого лютого двадцять третього року це прилетіло воно як по городам, по нашій вулиці, і потім іще там перед школою прилетіло з мінометів по будинках. Ну, це таке були, пошкодження були значні, Ну, ну не смертельні, так сказати.
Нині родина Севрюк поступово адаптується до життя в іншому селі на Глухівщині. Після втрати дому вони мріють знову посадити город, зробити квітник біля хати. Поруч із ними ті, з ким разом пережили страшні дні – двоє песиків і кіт на прізвисько Сірий. Їх Світлана та її чоловік Микола врятували з будівельного.